Привіт! Планка – досить енергозатратна вправа, яка при правильному виконанні допоможе тобі досягнути ідеальної форми. І це дійсно так. Ця вправа формує в нас витривалість до фізичних вправ і, звісно, до життя в цілому. Тож під час виконання планки задіються багато груп м'яз, а основні – це прямі та косі м'язи живота, а також ноги, сідниці, м'язи спини, трапецій і рук. Також, що немало важливо, задіються глибокі м'язи-стабілізатори, які формують правильну поставу. Тобто, виконуючи правильно планку, ти формуєш собі патерни правильної постави. Ну що ж, не буду довго говорити. Переходимо на килимок для відналаштування правильної планки. Перше, з чого ми починаємо, це відналаштування лікті чітко під плечима. Не десь тут, не десь там. Тобто лікті під плечима і руки ми розводимо. Долоня від долоні має бути на відстані плечей, адже саме так ми створюємо більше навантаження на глибокі м'язи. Можеш перевірити це. Наступне – це зона попереку. Коли таз у нас вгорі, м'язи пресу майже не включаються. Коли таз внизу, ми формуємо прогин в поперековому відділі, що сприяє тому, що можна нашкодити собі, адже так ми стискаємо настільки хребці поперекового відділу, що може утворитися навіть грижа. Тому таз важливо зробити ось такий рух. Не виштовхнути сідниці, а навпаки підкрутити їх. Таким чином ми ущільнюємо м'язи пресу. Тепер показую це в планці. Не виштовхнутий таз, а навпаки підкрутити таз, ущільнити м'язи пресу. Ми створюємо їм додаткову напругу, що для нас енергозатратно. І розтягуємо хребці поперекові, тобто знімаємо навантаження із поперекового відділу. Також сідниці ми маємо їх зібрати, вони мають бути міцними, як горіх. Наступне, на що треба звернути увагу, це лопатки. Вони не мають провисати ось таким чином. Відштовхніться від підлоги. Розтягніть зону між лопатками, щоб не формувати затисків і не травмувати плечові суглоби. Для цього також ефективно перед планкою, звичайно, робити розминку. Але зараз не про це. Тобто, важливі нюанси. Долоні на рівні плечей, лікті під плечима, поперек не провисає, ми його підтягуємо, не провалюємося, лопатки розводимо, тепер шия. Вона не має бути опущена, голова вниз чи задрана в голову вперед.
І не стягуємо її в плечах. Відштовхніть вуха від плечей. Адже саме ось цей затиск, коли в нас плечі до вух, формує те, що ми створюємо додаткове навантаження на зону трапеції. Вона взагалі вимикається, адже хоче розслабитися. Тобто трапеція не допрацьовує, грудні м'язи не допрацьовують і ще зменшується кровопостачання до мозку, що може спричинити головні болі або ж підвищення артеріального тиску. Ще один важливий момент. Зверніть увагу зараз на стопи. Пальці і п'яти мають бути в одній лінії, тобто п'яти чітко над пальцями. Не десь там, не десь тут, а чітко над пальцями. І відстань від ноги до ноги – це відстань як тазостегнових суглобів, тобто на рівні тазу. Чим ширше, тим легше. Так взагалі не варто робити. Ось з цього починаємо, і чим вужче стоять у нас ноги, тим складніше. От і все. Ще маленьке, що хочу сказати вам, важливо контролювати дихання. Воно має бути рівномірним. Не треба його затримувати чи робити форсовані вдихи-видихи. Зараз мені дуже важко говорити, адже я виконую силову вправу і говорю, моє дихання збивається. Тому під час планки ми виконуємо звичайне дихання. Якщо ви хочете більше укріпити передпліччя, біцепси, тріцепси та дельту, то стаємо в планку на рівних руках. Але якщо ця зона у вас зараз досить слабка, тому краще виконувати планку на передпліччях. Саме ця планка більш ефективна для зони пресу. Дякую вам за увагу!